Уявіть собі, що ви кидаєте камінці в мішень, яку навіть не бачите. Щоб влучити, слід розрахувати силу, відстань, кут і вагу до найменших дрібниць. Так працюють наші мінометники на фронті. Недарма часто їх називають митцями війни. Герой нашого наступного матеріалу за освітою знавець мистецтва і вправний мінометник у війську. Микола Єфремов захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого. Зараз відбиває атаки ворога у Покровську. Історія війни нашого захисника далі у рубриці воєнкора Ігоря Левенка.
З героєм цього матеріалу, мінометником тридцять другої бригади Миколою Єфремовим, ми познайомилися у Покровську. Перед нашою зустріччю росіяни вдарили дроном по машині, яка підвозила хлопцям Б К і все необхідне. Мінометники дуже потребували автомобіля. Хлопці відкрили збір, і завдяки вашим донатам наші захисники вже мають машину.
Телеканалу «Інтер» та й всім небайдужим українцям. Зараз грузимося на позицію, будемо їхати до наших хлопчиків. Спасибо вам за донат. Слава Україні! Разом до перемоги.
В наступному інтерв'ю будуть реквізити на іншу потребу – РЕБ для цього автомобіля. Віримо, що і цей збір ми разом із вами закриємо. Дякую усім українцям, хто долучається до цієї справи.
Ну що, як то кажеться, з Богом! З Богом!
Микола Єфремов, родом із Закарпаття, тридцять п'ять років, сержант, командир відділення і командир обслуги сто двадцятиміліметрового міномета тридцять другої окремої механізованої бригади.
По готовності вогонь.
Микола захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Учасник боїв за Донецький аеропорт. Тоді у складі підрозділу протитанкістів вісімдесятої десантно-штурмової бригади відбивав атаки російських танків на Донецький аеропорт, в якому тримали оборону українські кіборги.
Ми відпрацювали по них, підбили одному башню, а одному гусеницю.
Що летить, ні? Є! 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 Горить, блядь! Тихо, тихо!
У перервах між службою Микола став студентом столичного вишу і здобув професію, про яку мріяв змалку.
Мистецтвознавча експертиза.
Ви мистецтвознавець?
Ну, на даний час, як по документах, то так.
Велика війна з Росією завадила Миколі попрацювати за фахом. З першого дня повномасштабного вторгнення він долучився до оборони Київщини. Нині тридцять друга бригада, в якій служить Микола Єфремов, захищає Покровськ на Донеччині.
Ви працюєте по піхоті?
Так.
В основному по піхоті.
Основне по піхоті, і якщо е, десь піхота засіла, ми стараємося її викурити. Доводилося по сімдесят штук за день, по шістдесят штук викидувати за день. Все, малий, русня капітулює. Оце би як його почув, я б даже, чесно вам сказав, звідси пішком пішов.
Історія війни від захисника, який не скорився і не втомився.
Микола, як давно ви на війні? Давайте почнемо з того, взагалі, як ви сюди потрапили на війну.
У чотирнадцятому році був мобілізований, і така в мене доля випала, що попалося мені виїхати на Донецький напрямок, на дах.
Донецький аеропорт.
Да, да, да. І звідти моя почалася служба.
Ви були на позиціях в самому аеропорту чи поблизу?
Ні, поблизу, тому що командир сказав, не переймайся, ти будеш їх бачити всіх як на ладоні.
Поблизу.
Нижче, нижче, нижче бери. Нижче бери. Нижче бери, нижче, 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 нижче. Нижче, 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 в лоб, в лоб. Давай, друже, в лоб. Є! Б***ь! Дуже добре, дуже добре, молодчина.
Знищити танки, по можливості допомогти нашим хлопцям, відпрацювати по вікнах. От такі задачі стояли, що можете, все вбирайте.
Вам тоді вдалося підбити бодай якусь одиницю техніки?
Так, звичайно, ми підбили два танки.
А розкажіть про цей момент, як то сталося, якщо...
Ну, вони почали працювати по нашим хлопцям. Ми відпрацювали по них, підбили одному башню, а одному гусеницю.
Що летить, ні? Є! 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 Горить, горить! Тихо, тихо!
І ми заїхали туди семеро, а виїхали вже тільки цілих п'ять. Один двохсотий, один трьохсотий і п'ять цілих.
Хотів здобути вищу освіту. Слава Богу, здобув її. Мистецтвознавча експертиза.
Ви мистецтвознавець?
Ну, на даний час, як по документах, то так.
А як вас доля пов'язала з мінометом?
Просився у противотанкіста. Пан майор сказав, ти будеш мінометом. От так і здобув. А по срочній службі, коли служив у дві тисячі десятому по одинадцятий на міжнародні навчання «Сібріз» у першому окремому батальйоні морської піхоти не вистачало людей, і ми йшли номерами обслуги.
Угу.
Може, то звідти щось вдалося мені сюди. Ну, слава Богу, виходить потихеньку. Хлопці, в укриття!
Спритність і швидкість – це головна риса мінометників. Їм слід дуже швидко і оперативно відпрацювати по ворожим цілям за умови, що ось ну, таке дзищання у небі, воно постійно. А ви розрізняєте там Mavic від F P V, від там якогось бомбера? Там?
Ну, це по звуку треба це все.
По звуку.
Да. У нас як з Вадимом спокійно виходимо, слухаємо приблизно. Якщо з цього напрямку туди, то ми спокійно працюємо. Якщо вже звідти сюди трошки підзависає або на великих скоростях, то ми питаємося трошки, трошки, трошки командування предупредить, що ми не зможемо зараз в даний час, а по обстановці поспокійній стрельнуть. Щось вже десь летить. Ще не зрозуміло. Все одно треба і слухати теж там, і дивитися на всякий случай сюди.
Між іншим, наша розробка вітчизняна, тобто наші умільці, волонтери розробили, і хлопців на фронті ця штука дуже виручає. Вона сканує відеосигнал, який бачить оператор дрону, передає ось на цей маленький дисплей, і хлопці вже бачать, власне кажучи, те, що бачить ворожий оператор дрона.
Сказали в укриття, все, підводимо міномет, підготавлюємо до слідущої роботи по тій ж самій цілі, і буває, що міняється ціль. Здебільшого по піхоті. І ще буває, що є якісь укриття. Ми можемо теж працювати. Но співішки і дрончики нам дуже сильно цим допомагають, і ми їм допомагаємо. У нас все, як кажуть, взаємопов'язане. Чому? Бо тому що без них нам важко, і без нас їм важко.
Вони дрона туди випустили.
Да?
Ой, іди сюди! Залетів той дрон. Да.
Найстрьомніше і найнебезпечніше – це, мабуть, дістатися до позиції, доїхати, так?
Доїхати важко, дуже важко.
Нам дві машини спалили вместе з ребами, навіть реби не помогли. Добре, що ми встигли з машини вискочити.
А, тобто по вас навіть було, так?
Мені в лобовуху прилетіло, да. Так що, в случае чого, з машини зразу вискакую.
Так було, що хлопці заїхали, їх завезли, а вже зміну міняли і підбили на машину.
Виходимо.
Ось о моя стоїть.
Оце ваша машина?
Да, це мені в лобове прилетіло. Бачите, що з нею стало?
Згоріло повністю, да.
Машини їх просто беруть, нищать, підбивають. Ось таке остається і все. Куди воно? Так що небайдужим людям просимо, допомагайте, щоб ми виграли, щоб ми могли на позицію їздити.
Ось одна хата розбита, ось іще, там наступна хата. А ось тут свіже ще димить. Це свіжий прильот.
Якщо взяти,
Ну, але відчуття такі не дуже приємні, коли ти бачиш цей дрон, і він за нами спостерігає.
ну, <laughs> ну, він убідився, що це наші.
А, а це?
Ось це, оце стекловолокно. Це ми не можемо побороти ні ребом, нічим. От із такого стекловолокна у нас немає машин. Все, повністю летить. Починаємо від міномета і закінчуємо, чесно сказати, всіма дронами, які є. О, да, град. Пробила перекриття.
Більшість каби, гради в цю сторону, ну, нормально так підбивають.
По готовності вогонь. На даний час вони собі взяли на мопедах їздити.
О,
І це все дуже актуально. Це, виходить, міну положити, все, ні мотоцикла, ні пасажира нема.
мотоцикли.
Ми стараємося, щоб вони не мали змоги навіть просунутися.
Доводилося по сімдесят штук за день, по шістдесят штук викидувати за день. І це, щоб сказати, що це легко, ну я б не сказав чому. Тому що як зимою. Зимою добре, тому що ти грієшся, вона весом шістнадцять кілограм, тобі не треба ні грілка, нічого.
Угу.
А вже літом, чесно сказати, це важкувато.
Якщо так порахувати, то виходить, що сімдесят мін, то ви викидаєте десь тонну.
Звичайно. І це викидує номер обслуги. І тут ми ризикуємо, і на Куп'янському напрямку ми ризикували дуже сильно. Да, ми там потеряли нашу четверту людину із нашого розрахунку. Дуже хороший хлопець був.
Тобто
Йому було тоді на той час двадцять вісім років.
вам такі міни траплялися?
На даний час не траплялися, було, що погані піропатрони, було таке, що погані пороха. Було таке, що міна полетіла, в ціль вже все, ну не зірвалося.
Ех, шкода, да, думаєте?
Звичайно, блін, кіби хоч кацапа хоч ударила в голову та вбила б його. Вони ж теж працюють таким же самим аналогом, як і наші. Нічим ще практично не змінила міна.
Що зараз, от на теперішній момент у кацапів?
На даний час е, стоїмо. Ну, як би сказати, утримуємо.
В лобову вони вже не, не так питаються.
Вони питаються, але у них то не виходить. Ну, десь не десь по боковим фронтам, може, десь, да, з флангів щось просачується.
Да, фланги вони починають.
Ну, наші хлопці це все красиво зачищають, убирають, стараються. І стараємося робити собі дороги нові, якщо нема запасні, щоб мали підвоз, щоб ми не відходили, а наоборот йшли вперед.
Війна, тим більше, яка вже триває для вас одинадцять років, звісно ж, виснажує. Вона виснажує будь-яку людину і втомлює будь-яку людину.
Звичайно.
Як ви бачите взагалі завершення цієї війни?
Відповісти на це питання я вам не зможу.
Складно.
Я вам зможу потім позвонити і сказати, Росія капітулює. Ну, і ви вздохнете, я скажу, нарешті я поїду додому.
Скажіть, будь ласка, а що хотілося б вам от прям понад усе по завершенню?
Почути ці слова.
Так.
Все, малий, Русня капітулює. Оце би як його почув, я б даже, чесно вам сказав, звідси пішком пішов. Не треба було мені ні машину, нічого. От з хлопцями і красиво, тихенько, і погнали додому.
А вдома?
Дома батько, сестра. У будущому може й получиться сім'я. Війна розбивається все. Не можу я так, щоб за мене переживали всі. Краще не жениться, тому що це буде важко. Це вже друга сім'я пішла.
І все через цю прокляту війну.
Да, тому що вдома чоловіка нема. Вони вдома переживають. А у кого ще діти є, це взагалі. Це жінці треба мати дуже сталеві нерви. Це їй треба, як кажуть, за живу пам'ятник ставити. Тут, а, як військовим, нам намного краще легше, тому що ми бачимо ситуацію, нам легше працювати. А їм дуже важко, тому що вони переживають, вони знають, де ми ся знаходимо. Написав, ми сьогодні на виїзд, все, вона вже не спить. Вона з тобою спілкується, з тобою чергує, як кажуть, ранком засипає. Каже, я не виспалася, я на роботу. Вони, як би сказати,
Це був прильот чи вихід?
це вихід.
Mm.
Це все нормально.
Це все нормально, так?
Да. <laughs> Якщо будуть прильоти, ми почувствуємо дуже гарно. Його черга наступить не сьогодні, так завтра. Поки у нього є можливість прийти у когось іще щось повчитися, міг би він прийти і повчитися, стати пліч-о-пліч. І нам би легше було, ми б трошки відпочивали, і їм би було більше опиту, і швидше б восприйняли інформацію. А так ні у кого буде ся вчити. Реально. Люди ся заканчують.
Давай, тепер нажимай. Давай, давай, трошки нижче візьми. Трошки нижче.
Нам це закінчити, і вона розцвіте фу, з таким потужністю, що ви навіть не встигнете оглянутися. Тоді люди почнуть працювати, тоді заводи ся позапускають, все ся позапускає. Коли це закінчиться, люди почнуть відбудовувати свої домівки, почнуть вертатися.
А як нам вибудовувати стосунки з нашим оцим заклятим сусідом?
Не я. Я не вважаю його взагалі. Як це так?
Стіну?
Ну, це виходить, я купив будинок. Сусід прийшов до мене, вибачте, скажу так, як є. Насрав і сказав мені прибирай, ну та на що воно мені нужно. Та й сусіда убрати, і то, що він зробив, теж убрати. І все. Я їх не пробачу просто. І все. Їм нема виправдання.
Микола, я вам дякую за цю відверту розмову, дякую вам за захист. Я вам зичу наснаги, зичу здоров'я, витримки. І понад усе зичу, щоб ми побачили ту процвітаючу з вами Україну і пожили в ній, і за яку нам було б не те, що не соромно, а ми б пишалися, що ми живемо в найкращій країні.
Дякую. Та ми і так живемо в найкращій країні, у нас найкращі люди.
Да, що. Особливо тут я точно знаю, що це найкращі люди. Дякую вам. Я дивлюся, вже трошки там починається, да,
Ну, це нам треба трошечки спуститися краще.
спуститися.
Да. Це буде безпечніше.
Кава від командира відділення міномета. Микола, поділіться секретом приготування кави.
Яким секретом? Просто треба брати і робити і все. Все вийде.
Дніпропетровська кава, турка із Куп'янська і нормально, так? Да?
Це з кожної області ми куштуємо каву.
Але ви так, знаєте, по-багатому, гейзерна у вас кавоварочка така, ну прям, я не знаю,
Ну чекайте, ми не можемо бути як е, кацапи. Козаки повинні пити нормальну каву, а не якісь помої.
помиє.
Да.